Щороку першого квітня театр імені Миколи Гоголя запрошує друзів. У день народження класика традиційно бере свій початок фестиваль театрального мистецтва. Колективи з різних куточків України цього року прибувають до нас вже всьоме.
Цього року на фестивалі приїхали колективи із шести міст України. Ми намагалися відібрати найкращі постановки Гоголя, ми намагалися, щоб це були вистави з різними назвами, різних жанрів, щоб нашому глядачу було цікаво побачити різного Гоголя.
В гостях у Гоголя – один із понад сімдесяти фестивалів, які протягом року відбуваються в Україні.
Колективи завжди везуть вистави, перевірені своїм глядачем. Тобто це може бути як класична постановка, яка все одно має, знаєте, свій шарм, і може бути абсолютно нове сучасне прочитання.
Вперше за весь час існування фестивалю на нього завітав голова Національної спілки театральних діячів України Лесь Танюк.
Я думаю, що Гоголь сьогодні стає більш не просто модний, а більш читабельний і в Італії. Я читав дуже багато цікавих статей про Гоголя. От. Я знаю, що іспанці сьогодні раптом порівнюють гоголівські якісь речі з сервантесовськими інтермедіями. По-своєму це теж правдиво.
Відкривали фестиваль господарі. Полтавські актори вийшли на сцену із новою виставою «Ревізор». Загалом за час фестивалю полтавці та гості міста зможуть побачити сім постановок за творами Миколи Гоголя: «Одруження», «Ніч перед Різдвом», «Сорочинський ярмарок», «Вій», «Мертві душі», «Майська ніч». Фестиваль в гостях у Гоголя триватиме до сьомого квітня.